Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Три тисячі зафіксованих випадків екоциду і трильйони гривень збитків. Війна впливає не тільки на економіку та продовольчу складову країни. Сьогодні це питання екологічної безпеки, підкреслив міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. Особливої шкоди зазнав південь України, де проходить лінія фронту. Більшість території замінована, зруйнована екосистема внаслідок катастрофи на Каховській ГЕС. Про наслідки війни для Одеського регіону дивіться далі у випуску.
З перших днів повномасштабного вторгнення екологи фіксують всю шкоду, яку окупанти наносять українському довкіллю. Так, загальна сума збитків, завдані довкіллю та екосистемам країни, становлять вже майже два і два трильйона гривень. Також можемо говорити про майже три тисячі випадків екоциду. Це і авіаудари по підприємствах, які використовують небезпечні хімічні речовини у виробництві, пошкодження ґрунтового покриву, лісові пожежі тощо. Рівно половина від загальної суми цих збитків становить саме забруднення атмосферного повітря, зазначають фахівці.
Кожна ракета, кожен вибух, горілий ліс, підпалення екосистем – це все викиди в атмосферне повітря. Окупанти, вони не розуміють, що довкілля не має кордонів, тому що їх не просто так називають орками. Вони е, таке враження, що не розуміють, що всі ці наслідки вони можуть е, піти на їх територію.
Та підрив російськими окупантами Каховської ГЕС став екологічною катастрофою не лише для України, наслідки відчує весь Чорноморський регіон. Таким чином, окупанти завдали непоправної шкоди флорі і фауні місцевості, знищили врожай, поставили під загрозу життя людей.
Загальна сума збитків від руйнування дамби Каховської ГЕС е, понад сто сорок сім мільярдів гривень. На момент, це те, що тільки нам вдалося порахувати, сто сорок сім мільярдів гривень.
І плюс, і плюс до вище.
На момент скоєння цього злочину або цього акту екоциду, це було майже десять відсотків від всіх збитків за півтора роки повномасштабного вторгнення. Це найбільший випадок взагалі не тільки за період повномасштабного вторгнення в Україну, це взагалі найбільший випадок екоциду, і сьогодні всі міжнародні організації це визнають.
Одним з важливих моментів візиту міністра до Одеси стало підписання меморандумів про будівництво сміттєпереробних заводів на території Одеської області.
Меморандум із міністром підписали голови семи громад Одещини, а також голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер.
Так, обмінюємося.
Реалізувати проект в життя планують протягом півтора роки. Будувати сміттєпереробні заводи будуть за кредитні кошти міжнародних партнерів України.
Всі відходи, вони повинні не просто сортуватися, вони повинні виділитися на, на той компонент, який можна повторно переробити, повторно використати, і на той компонент, який є біологічно активним, для того, щоб із нього забрати енергетичну складову. Якщо забігати вже наперед і казати про найкращу модель, найідеальнішу при максимальних інвестиціях по кожному об'єкту, потенційно ми навіть можемо говорити про виділення не просто біогазу, а очищення його до біометану, який сьогодні насправді вкрай важливий як енергетичний ресурс, тим більше в цей нелегкий час, коли енергетична безпека держави – це вкрай важливо сьогодні для кожного українця.
Всі громади, які сьогодні були обрані, вони підписали також меморандум, їх підписи також стоять на цьому документі. Вони е, можуть навіть не, не, не ховати цього, сказати, що вони з радістю це сприйняли, тому що це додаткові робочі місця, це, наприклад, якщо взяти Южненську громаду, яка також є учасником, вони сьогодні свої побутові відходи везуть взагалі, взагалі до Миколаївщини, а цей проект дасть можливість навпаки затягувати з Миколаївщини сюди, переробляти для того, щоб е, а, зекономити собі, е, крім того, затягнути додаткові собі інвестиції для того, щоб можна було би це переробляти.
Важливим питанням сьогодні є управління відходами руйнації, зазначив Руслан Стрілець.
Що саме робити з тими відходами, які утворюються в результаті руйнування об'єктів інфраструктури внаслідок ем, дій російської армії, взагалі Росії сьогодні на нашій території. Практика показує, що такі відходи можна переробляти повторно, їх можна використовувати для виробництва відповідно будівельних матеріалів, для відновлення доріг, інфраструктурних об'єктів.
Київський регіон став першим, де почали реалізовувати проект. Фахівці впевнені, що протягом максимально короткого часу Україна матиме близько двохсот таких об'єктів управління відходами.
Одразу після тривалої повітряної тривоги напередодні ввечері агресор спрямував по Одеській області протирадіолокаційну ракету Х тридцять один. Ракета влучила у поле, повідомили в Силах оборони Півдня України. А в Херсонську область за добу прилетіло понад п'ятсот снарядів. Семеро мирних жителів дістали поранення.
Російські військові завдали авіаударів по Бериславу і Тягинці. Вибухи прогриміли на території виробничих цехів заводу. У Тягинці ударом керованої бомби значно пошкоджено територію агрофірми. Зі ствольної артилерії противник здійснив обстріл Осокорівки. Мінно-вибухову травму та множинні осколкові поранення дістав шістдесятишестирічний чоловік. У шістдесятитрирічної жінки контузія.
У Бериславі під час артобстрілу поранено сорокадев'ятирічну місцеву жительку. По житлових кварталах Херсона ворог гатив із різного виду озброєння, намагаючись завдати місту якомога більшої шкоди. Найбільше постраждали прибережні райони та передмістя, там пошкоджено житлові будинки. Унаслідок обстрілу прибережної частини корабельного району вибухових травм та осколкових поранень зазнали дві жінки, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Протягом року на деокупованій Херсонщині розміновано та знешкоджено тисячі вибухонебезпечних предметів. Але, на жаль, працювати в цьому регіоні українським спецпідрозділам доведеться ще тривалий час. Про це розповідають самі військові.
Розмінування Херсонщини почалося одразу з дня звільнення правобережної її частини. Майже рік підрозділи Де Ес Ен Ес, Нацполіції, Державної служби спеціального транспорту і Національної гвардії України під обстрілами позбавляють край від вибухонебезпечних предметів.
Національна гвардія України е, займається, зокрема, е, розмінуванням критичної інфраструктури е, Херсонщини. Також ми розміновуємо дороги, сільхозугіддя та жилі та адміністративні будинки на території Херсонщини.
Вибухонебезпечні прилади окупанти залишають у самих непередбачуваних місцях.
Заміновують і принтера, заміновують ноутбуки, заміновують дитячі іграшки, заміновують, на жаль, жилі будинки, тобто люди, які покинули під час окупації свої, своє житло, при поверненні знаходять там саме замінування, тобто саме от, направлене на те, щоб нашкодити цим жителям, в яких, в домівках яких перебували окупанти.
Військові підкреслюють, що таке мінування заборонене міжнародними конвенціями.
Забороненого самі міни. Ну, от те, що згідно Женевської конвенції порушується, воно надалі встановлюють ці види боєприпасів, які, ну, по, по сьогоднішній день, ну, якби потрібно ще знаходити і знешкоджувати.
Роботи з розмінування Херсонщини тривають під постійним вогнем з боку супротивника, зазначають гвардійці.
Ворог ні на день не, не припинив обстріл деокупованої частини Херсонської області от з дня її звільнення. І обстрілює її всіма можливими методами, починає, якщо це ближча дистанція від мінометного обстрілу, закінчуючи керованими авіабомбами, про які ви казали, та ер ес зе ве. Тобто це ГРАД, Смерч, Ураган.
Військові вдячні волонтерам за допомогу для фронту, але наголошують, що мало хто сьогодні каже про необхідність побутових речей для військових, а це не менш важливо, особливо взимку.
На сьогоднішній день є велика необхідність в човнах, в жилетах, саме для військових маневрів. Я що можу ще сказати, М, Ми мало говоримо про е, е, саме бит військових. Е, Настала зима, е, вже погоди, ну, ми можемо сказати, як в Одесі, да, за останній тиждень різко вони змінилися. Е, Також необхідні мобільні пральні, також необхідні мобільні душові. І вони зараз будуть, е, мабуть, навіть актуальніші, ніж е, ці захисні жилети.
За результатами роботи зведеного загону з розмінування Національної гвардії України на Херсонщині від вибухонебезпечних предметів звільнено майже тисячу гектарів території, розповіли представники загону.
У новий рік з додатковою платіжкою. Українці, крім постачання газу та його розподілу, оплачуватимуть також і за обслуговування внутрішніх газових мереж у багатоквартирних будинках. Що необхідно про це знати і про приблизні витрати за цією статтею, дивіться у нашому матеріалі.
Новий рік принесе українцям додаткову статтю розходів при отриманні комунальних послуг. Мова йде про додаткову вже третю за рахунком платіжку за газ, а саме на обслуговування газових мереж усередині багатоповерхового будинку. Деталі цього кроку уряду пояснив голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко.
Мова йде в першу чергу про обслуговування газових мереж, які не входять в повний перелік того, що повинна виконувати управляюча компанія, там звичайний ЖЕК, тому що це ліцензійний вид діяльності, і тому обслуговування газових мереж, газових а, всіх цих переходів, все інше, а це повинно бути окремою послугою. Це повинні виконувати а, ліцензійні компанії, які мають а, прямі ліцензії на виконання цих робіт, в тому числі і так звані облгази.
У цю послугу буде входити в першу чергу періодичний огляд труб згідно з встановленими термінами та перевірка цих мереж на різні відхилення від технічної норми.
За останні декілька років в Україні було декілька дуже гучних випадків, коли вибухав газ в багатоквартирних будинках і гинули люди. Враховуючи те, що вісімдесят п'ять відсотків багатоквартирних будинків потребують негайного капітального ремонту, а в капітальний ремонт, яке якраз і входить заміна мереж.
Експерт також прокоментував щодо приблизних додаткових витрат, які очікуватимуть споживачів.
В середньому платіжка за обслуговування газових мереж обійдеться до трьохсот гривень на одне домогосподарство.
Щодо порядку заключення договорів на дану послугу, він лягає на плечі самих мешканців багатоквартирного будинку.
Зобов'язання щодо підписання договорів, знаходження компанії, яка буде обслуговувати багатоквартирники і все інше, лягає на плечі співвласників багатоквартирного будинку. Простіше, коли у вас є О С Б Б і Ж Б К, коли є людина, яка а, співвласники визначили як о, головою правління О С Б Б, вона повинна займатися цим питанням, знайти компанію, підписати договір і слідкувати за тим, щоб е, ці послуги надавались.
Якщо багатоквартирний будинок не має статусу О С Б Б або Ж Б К, то договір з обраною компанією укладає ініціативна група його мешканців. Утім, одразу потрібно наголосити, що чітких термінів запровадження нововведення наразі немає, адже поки ще не врегульована нормативна правова база. Проте нацрегулятор працює над узгодженням всіх нюансів.
Дитина є найбільш незахищеним учасником дорожнього руху і багато в чому поведінка дітей на дорозі зумовлена їхнім сприйняттям дорожньої ситуації. Саме тому безпеку неповнолітніх забезпечують дорослі. Детальніше про причини дитячого травмування розповіли в облуправлінні поліції.
Основною причиною травмування дітей на дорозі є відсутність контролю з боку дорослих, неуважність, нехтування правилами дорожнього руху та ризиковані маневри на дорозі.
Основною причиною травмування дітей на дорозі є відсутність контролю з боку дорослих, нехтування правилами дорожнього руху або їх незнання та ризикована поведінка. Найбільш уразливими є підлітки віком від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти років, як пішоходи, так і пасажири та водії. Діти молодшого віку частіше ходять в супроводі батьків, тоді як старші діти пересуваються самостійно. Однак через маленький зріст дитини водієві важче, а інколи неможливо її побачити. Так само і дитині нелегко вчасно помітити транспортний засіб з висоти свого зросту.
Фахівці нагадують, діти з ростом до ста сорока п'яти сантиметрів можуть перевозитися в авто тільки в спеціальних дитячих кріслах.
Діти в якості пасажирів автомобілів опиняються в небезпеці, якщо вони не пристебнуті ременем безпеки або пристебнуті неправильно. Додатковим фактором ризику під час руху дорогою, подвір'ям та узбіччям є користування мобільним телефоном або іншим відволікаючим увагу пристроєм.
В окремій групі ризику – підлітки, каже правоохоронець.
шістнадцятирічні водії мають ймовірність потрапити в аварію з летальним результатом вдвічі частіше, ніж двадцяти-двадцятичотирирічні, в чотири рази частіше, ніж двадцятип'яти-двадцятидев'ятирічні водії. Неповнолітні водії, відчуваючи більш високий тиск з боку однолітків, ніж дорослі, що підштовхує їх до порушень правил дорожнього руху, перевищення швидкості, керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння або небезпечних обгонів, особливо в присутності пасажирів-однолітків.
Щоб уникнути біди, необхідно регулярно розповідати дітям про базові правила поведінки на дорогах. І насамперед це мають робити батьки, щодня нагадуючи своїм дітям ази дорожньої грамоти. Дорослим важливо чітко врахувати, діти інтуїтивно багато в чому намагаються наслідувати своїх батьків, копіюючи їхню поведінку та вчинки. Тож вони мають своїм прикладом показувати правила безпечної поведінки на дорогах.
Пішохід у темному одязі у вечірній час на неосвітленій дорозі – потенційна жертва Д Т П, вкотре нагадують і поліцейські, і співробітники територіальних сервісних центрів Ем Ве Ес. А уникнути трагічних ситуацій дуже легко. Треба просто подбати про те, щоб на одязі чи сумці були світловідбивні елементи.
Пішоходи часто думають, якщо вони ступили на зебру, то всі автомобілі зупиняться як за помахом чарівної палички. Але чудес на дорозі не буває. Машина – це складний механізм, у неї є гальмівний шлях. Та й водії – люди з різною реакцією. А в темний час доби автомобілістам ще складніше.
Так я вожу машину вже доволі довго, то можу зазначити, що в темряву пішоходи, які ходять, особливо по Одесі або в будь-якому місці, в темному, взагалі, ось як я одягнений в темному, і ще буває надівають чорну кепку і переходять, наче водії повинні їх пропускати, буває це на зебрі, буває не на зебрі, це без різниці, то нам їх не видно.
Водночас уникнути нещасних випадків нескладно. Купуючи осінній або зимовий одяг, необхідно думати не тільки про віяння моди, а й про власну безпеку.
Була ситуація, коли ми їхали в темряву, це була десята десь година вечора по Одесі, переходили, значить, три людини. От реально три людини переходили дорогу. Один чоловік переходив весь в чорному, як я зараз описав його, переходив, опустив голову і йде. В принципі, по зебрі, але там нічого не освічувалося. І його, я би його, якщо був би я водієм на тому місці, я б його покатав би на капоті. Але жінка, яка йшла е, від нього там в двох метрах недалеко, вона йшла в білій яркій куртці, і її було дуже гарно розпізнати за метрів, наприклад, двадцять. Це ось живий приклад, який я вчора пережив, що потрібно переходити в темряву в, е, в світлому чомусь.
Якщо ж ви все-таки віддаєте перевагу практичному темному одягу, бажано, щоб на ньому були світловідбивні елементи. А якщо і цього немає, то необхідно обзавестися предметами, які можна прикріпити до куртки або шапки, сумки, шкільного рюкзака або просто носити в руці, кажуть фахівці сервісного центру ем ве ес.
Це можуть бути полоски, це може бути одяг з світлоповертаючими елементами, це можуть бути брілки, це може бути якісь наліпки на рюкзак, коли дитина йде в школу.
У рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху в Одесі відбуваються різноманітні заходи, які нагадують і водіям, і пішоходам про правила безпечної поведінки на проїжджій частині та узбіччі. Зокрема, звертають увагу пішоходів на необхідність використання світловідбивних елементів.
Ми намагаємось наголосити і ще раз звернути увагу пішоходів на те, що необхідно виділяти будь-яким засобом себе на проїжджій частині, аби не заважати іншим учасникам дорожнього руху, щоб це не призвело до тяжких наслідків.
У територіальному сервісному центрі ем ве ес вкотре акцентують увагу громадян. Наявність на одязі пішоходів світловідбивних елементів дасть змогу уникнути фатальних наслідків дорожньо-транспортних пригод.
Двоє постраждалих і величезний затор. На трасі Одеса-Рені лоб в лоб зіткнулися два легковики.
Д Т П, через яку на чотири години частково перекрили дорогу Одеса-Рені, сталося рано вранці в районі пункту пропуску Маяки Удобне Паланка. Легковий автомобіль «Міцубісі» виїхав на зустрічну смугу і спровокував зіткнення з легковиком «Шкода». Травми отримали водій «Шкоди» та пасажир «Міцубісі». У районі лікарні першому діагностували забій голови та перелом ключиці, а другому – перелом ноги. Водіїв також перевірять на стан сп'яніння, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одеській області викрили міжнародну злочинну групу, яка переправляла військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Одним із членів преступного угруповання був і рецидивіст з Одеси на прізвисько Бастіон.
Зловмисники довозили своїх клієнтів до кордону на власних авто або таксі, а потім перевозили їх за кордон лісовими стежками або понтонами через річку. До складу банди входив одесит-кримінальник на прізвисько Бастіон і двоє його подільників-іноземців. Для пошуку клієнтів зловмисники створили телеграм-канал. При цьому гроші за свої послуги просили перераховувати в криптовалюті. Кримінальну трійцю затримали і помістили в СІЗО, повідомили у прес-службі ес бе у.
Історія Одеси – це її люди, будівлі, вулиці і, звичайно ж, транспорт. Конка, паровий, електричний трамвай завжди був улюбленим транспортом одеситів. Один із популярних маршрутів – легендарна п'ятірочка. Він проходив уздовж пляжної лінії. Але далеко не всі знають, що колись на трамваї можна було доїхати не тільки до входу в Аркадію, а прямо до центрального пляжу. Краєзнавець Дмитро Жданов продовжує розкривати нам секрети старої Аркадії.
Сьогодні ця алея виключно для пішоходів. І важко уявити, що колись тут ходив трамвай. А наприкінці дев'ятнадцятого століття просто до пляжу можна було доїхати на знаменитій одеській конці, у вагончику, який тягнули коні.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття директор Одеської конки гуляв по цієї балці, вона була в занедбаному такому стані, він її розчищає, проводить трамвайні лінії от вплоть до цього міста і засновує курорт. Фактично курорт Аркадія з'явився завдяки Емілю Комб'є. А, тож дуже зручний спосіб, щоб дібратися з центру міста, і е, трамвай, аркадійський трамвай ходив з, з центра.
Прогрес не стояв на місці. Незабаром конку змінив електричний трамвай. І прямо до моря з центру міста трамвайчики бігли вже по рейках.
В тисяча дев'ятсот десятому році пройшла реконструкція, і кінний трамвай заміняє електричний трамвай. І е, була збудована ось така зупинка. Якщо спочатку тут був такий навіс, гріб, як, як його називають, То в тисяча дев'ятсот десятому році була збудована ось така, ось така зупинка.
Ця зупинка є пам'яткою архітектури. Вона виконана в стилі геометричний модерн, розповідає Дмитро Жданов. Зберігся тільки один такий зупинковий комплекс літнього типу. Для того, щоб трамвай міг розвернутися, побудували цей місток. По ньому спочатку ходила конка, а потім проклали рейки. Зараз про це мало хто здогадується.
На початку тридцятих роках була перша реконструкція Аркадії, так, от те, що ми називаємо джентрифікація. А, і трамвайну, трамвайну зупинку було перенесено а, от там, де вона була до дві тисячі чотирнадцятого року, так, а потім її перенесли під час наступної реконструкції, перенесли ще далі.
Трамвай, який курсував до Аркадії, був далеко не першим в Одесі, але він мав дуже велике значення для розвитку курорту. Номерів у перших кінних трамваїв не було. Вказувалося тільки звідки і куди їде вагон. Нумерувати стали вже електричні трамваї, розповідає краєзнавець.
Що цікаво, оці номери електричного трамвая, вони досі збереглися до наших днів, так, ну, були незначні зміни, а, ну, а це номери, це списки бельгійського трамвайного товариства. А, от, от як вони, ці лінії в списки були, і за, за такими ж номерами зараз і досі працюють ці трамваї.
В останні десятиліття Аркадійська алея – місце для прогулянок, а не для громадського транспорту. Кінцеву зупинку п'ятого трамвая під час реконструкції Аркадії перенесли ще далі від моря. Але і сьогодні цей маршрут залишається найулюбленішим як для одеситів, так і для гостей міста.
На вулиці стає все прохолодніше, до зими готуються не тільки люди, а й тварини. Мешканці одеського звіринця вже переходять на осінньо-зимовий раціон, а співробітники зоопарку готові прийняти виклики можливих блекаутів.
Осінь цьогоріч поступово вступає у свої права, до останнього зберігаючи золоті дні. Однак, врешті-решт, осіння пора настала і внесла зміни у повсякденне життя, у тому числі мешканців Одеського зоопарку. Традиційно саме восени починається сезон гарбуза, тож і до раціону тварин у звіринці додають цей жовтогарячий овоч. Навіть тигри його їдять, щоправда, є лайфхак, як це зробити так, щоб хижак з'їв гарбуз.
Это в основном грызуны, также иногда едят волки, и мы делаем показательное кормление у тигров. Но у тигров есть небольшой секрет: в тыкву мы ложим мясо.
В Одеському зоопарку вже підготувалися до зими, зробили великі запаси дров і не тільки. Враховуючи минулорічний досвід, придбали великий генератор. Окрім цього, інший потужний агрегат одеському звіринцю подарували колеги з Гамбурзького зоопарку. Також закупили необхідну кількість палива, тож до можливих відключень електроенергії підготувалися. Без тепла тварини не залишаться.
У нас немає центрального опалення якогось. Ми гріємось, у нас дванадцять котлів, У прошлому році ми ще докупили сім або вісім буржуйок, і е, для них ми заготовляли дрова. І зараз у нас, у нас ще трохи залишилось вугілля з минулого року. І у нас є, ми е, заготовили дрова для, для е, наших буржуйок. Тобто нам треба, якщо, не дай Боже, ну я дуже сподіваюся, що не буде е, якихось так, таких, такого лиха великого, але м, якщо будуть відключення, нам головне забезпечити обігрівом е, тих тварин, які е, потребують тепла.
А це близько половини від усіх вихованців зоопарку, зокрема слон, пелікани, фламінго, зебри, антилопи. Взагалі ж тварина не боїться холоду, коли вона сита, говорить директор звіринцю Ігор Біляков. Тож зроблений достатній запас кормів – сіно, овочі, м'ясо. Не менш важливе питання – безпека і самопочуття тварин. І якщо одеські не бояться сигналів повітряної тривоги, реагують спокійно, то зовсім інакша ситуація з білими левами, які потрапили на початку війни до Одеси з Харкова.
Перший десь місяця півтора вони боялися. Коли вони чули тривогу, вони впадали в паніку, почали, починали битися. Тому що вони розуміли, що це означає. Вони знали, що означає тривога. І лякалися, потім в них це минуло. А наші не знають, що вона означає, тому вони не бояться.
Як розповідає Ігор Біляков, з кожною масованою атакою одесити, які виїжджають за кордон, віддають своїх маленьких домашніх улюбленців, гризунів, птахів до зоопарку. Для усіх принесених тварин знаходять нову родину, адже надзвичайно важливо, щоб ніхто з живих істот не залишився на призволяще.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.